Всім привіт! В цьому відео нагадаю вам, що є в наявності трактори Кентавр чотириста чотири ось в такому оливковому кольорі. Крутезний трактор, як на мене, за свою ціну. Ціна, до речі, на сайті MotoStore крапка com крапка ua, заходьте, дивіться. Або дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто, але головне технічні характеристики. Тут йде комплект противаг спереду, чотири противаги, йдуть колісні противаги. Вага трактора експлуатаційна понад тисячу п'ятсот кілограмів. Двигун два з половиною літри, сорок кінських сил, модель двигуна ка ем чотириста дев'яносто. Спереду широкі колеса сім п'ятдесят шістнадцять, позаду також широкі колеса розмірністю одинадцять два на двадцять чотири. Міст якісний, редукторний, колія по центру метр двадцять, а агротехнічний кліренс майже сорок сантиметрів. Далі зверніть увагу, що абсолютно рівна підлога, на відміну від деяких конкурентів, які коштують плюс-мінус такі самі кошти. Тут, подивіться, вона велика, ця зона посадки, підножка ліворуч-праворуч. Нормальна панель приладів, дуже схожа, до речі, як на тракторах Ловол. Саме кермо, ви бачите, як виглядає. Комбінована панель приладів, перемикачі з підсвіткою, заводиться трактор з ключа, глушиться з глушилки. І, до речі, бачите, панель приладів закріплена на такій рамці, тобто мінімум вібрації. Далі сидіння з підлокітниками, регулюється жорсткість. Коробка тут механічна, проста, чотири вперед, одна назад, на окремому важелі, повишені, понижені. Позаду для комфорту широченні крила, інструментальний ящик, пластикові ручки, ну і позаду все зашито, щоб як комфортніше максимально вам було. Передній міст ви підключаєте, дві швидкості валу відбору потужності, блокіровка, все необхідне є. Навіть планочка для кріплення номерного знаку з лед підсвіткою. Далі триточкова навіска на шістсот п'ятдесят кілограмів, нормальний міст, пара гідровиходів і розетка під причіп. До речі, бачите, бокові розкоси через палець, грамотно все зроблено. Ось такий тракторець з гарантією два роки пропонується в мережі магазинів Мотостор. Хто обирає трактори в бюджеті від шести до семи тисяч, є різні варіанти, є різні кентаври з різних заводів, і ви можете звернутися в Мотостор і кваліфіковано отримати консультацію, підібрати трактор. Плюс до всього ми надаємо повний пакет документів, плюс до всього даємо два роки гарантії. Ну і, звісно, послуга підміни трактор. Не забувайте, діє в Мотостор. Кого зацікавив трактор, нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а хто просто подивився відео, відео чимось сподобалось, не забудьте поставити лайк або натисніть на сердечко. Все, всім дякую за увагу, чекаю ваших замовлень в Мотостор і до зустрічі в наступних відео.